Майже місяць на Херсонщині перебуває міжнародна археологічна експедиція. В центрі уваги науковців України та Польщі Бериславський район.
Херсонщина, вона має унікальну туристичну перспективу, яку можна побудувати на вивченні і популяризації давньої історії. Унікальні кургани, унікальні поселення, стародавні міста, городища і, безумовно, козацька спадщина, яка тут на Херсонщині представлена унікальним об'єктом. Це Кам'янська Запорозька Січ, одна з двох, яка, власне, дожила до нашого часу, яка не була знищена повністю при будівництві Каховського водосховища.
Кам'янська Січ унікальна, адже збереглися її рештки, є територія передмістя, кладовище і, що цікаво, тут знаходиться чи не найбільша кількість могил козацьких ватажків.
Поруч із Кам'янською Січчю на околицях села Республіканець розташована друга пам'ятка національного значення – це консулівське пізньоскіфське городище, які, яке при дослідженні і музеєфікації може стати фантастичною окрасою і поєднатися з Кам'янською Січчю в єдиний такий туристичний кластер.
Консулівське городище – це друге століття до нашої ери та друге століття нашої ери. Дві тисячі років тому в цьому поселенні було створено оборонну систему, а майже через чотириста років мешканці покинули цю територію. Чому? Відповідь шукатимуть науковці. Представники Варшавського університету виявились щасливчиками, відкопали чотириметровий вал.
Самый главный результат наших раскопок этого года – это раскрытие оборонительной стены, защищающей цитадель Консуловского городища. До сих пор мы предлагали, что цитадель защищалась, скорее всего, земляно-каменными валами. Также раскрытие каменной архитектуры, типичной, в принципе, для античной цивилизации, ну, нас не только удивилось, но и порадовалось, конечно.
Представники міжнародної археологічної експедиції розмістились на березі Дніпра у наметовому містечку. Місцеві жителі їм всіляко допомагають і сподіваються, що наступного року вони повернуться до своїх досліджень.
Ми їх запросили і наступного року. Якщо сьогодні їх приїхало тільки десять чоловік, десять чоловік з Украї... з польської сторони, десять чоловік з української, там інколи з України буває більше, там до п'ятнадцяти чоловік. Тобто на наступний рік ми думаємо, що поляків буде більше. Чим більше ми на нашу землю зможемо залучити науковців, тим швидше ми відкриємо ті всі скарби, які на сьогоднішній день, скажімо так, закопані в нашій землі.
А поки місцеві школярі з задоволенням приходять на екскурсії знайомитись з історією рідного краю.
Я у майбутньому хочу бути істориком, і тому мені дуже цікаво слідити за археологічними дослідженнями.
Мені дуже сподобалася ця екскурсія. Вона дуже цікава.
Лише знаючи свою історію, ми матимемо славне майбутнє, а Херсонщині є чим пишатись. Лідія Григор`єва, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».